Всім привіт! От і наступило літо. Ми з косілкою вирішили позагорати, полежати. Ну, хоч косілка полежа, а я коло неї. В общем, в чому проблема? Прошлый год тільки, тільки зробив, було все як. Ух! Аж, аж самого волосся на руках піднімалося із-за того ж, яку зробив косілку гарну. Дивіться. Все, розлетілися нахрен підшипники. Все, будемо робити. Тут уже барабан згнивший, одірвало сей год. Ну, но сварка наша все. А, це не це одірвало, брешу. Ой, одірвало це. Сварка наша все. Поприварював по вуголках. Тут десь койде треба ще поприхвачувати. Ну, в общем, стоїть, я думаю, виходить ще до сезону, до кінця. Так, що я хочу показати? Лайфхак. Може, хтось, звісно, знає, в курсі діла. Ну, потрандіть треба. Як я відкручую ці болтики, які, ясне діло, після одного сезону, навіть після одного сезону, хрен открутиш. Раніше я грів, залазив і ізощрявся, залазив сюди грілкою, грів. І, коротше, поливав водою. Якось так. Шестигранники питався знайти совєтські, мощні, гарні. Зараз я поступаю другим путем. Отак. Отак, отак, неважно як. Приварюю. Воно розігрівається, болт сам поливаю всередині його, він отходить. І откручую благополучно. Закручую так же ж само. Не одрізає оцього. Закрутив мощно. Потім болгарочкою одрізав. Все, ходить. Ось даже зарези болгарки пооставалися з прошлого году чи з якого. Та з прошлого. Так що мій лайфхак работає. Може, хто так само відкручує, звісно, а може, хто веселіше відкручує, ще якось розумніше. <coughs> Посовітуйте. Так що будемо ми з этой косилкой заниматься делами интересными. Так, все, всем пока.